Павло Глазовий. Тарас Бульба у Києві. В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився. Іде козак Хрещатиком, іде, бадьориться. Яка ж тепер, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивиться, якби дали ту карету, що без коней мчиться. Гей, підкликав козак славний до себе таксиста, довго їздив, милувався красотами міста, як на виставці заходив в ясні павільйони, скидав шапку і відважував глибокі поклони. Пишаюся золотими людськими руками, це ж у вас не павільйони, а їй-богу храми. І прекрасно, що кругом тут не панікадила, а те, що вам земля наша щедра уродила. Обдивився козак славний і нові квартали. Як ви жити, любі діти, чисто й гарно стали. То скажіть же, де столиці кінець і початок? У вас уже й околиці такі, як Хрещатик. Заплатив козак таксисту. Дай, я, каже, трішки розімнуся, освіжуся, прогуляюсь пішки. В метро наш славний лицар увійшов помалу. Проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалась козакові станція Хрещатик. Погукав він там до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, чи пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись веселі дівчиська. Нема пекла ніякого і чортів немає. А хто ж тоді у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони тягне у тунелі? А хто ж тоді причепив тут полум'я до стелі? А хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуться щебетухи, веселі ви, діду. Схопив славний запорожець голову у руки. Яке ж чудо ви зробили, молодці онуки! Прогулявся славний лицар над зеленим схилом, любувався, милувався Дніпром своїм милим. Перед оком пролітали кораблі крилаті. Радів козак запорожець, як на світлім святі. Рай та й годі, говорив він, як тут гарно всюди. А чого ж то на тім боці валяються люди? Чого вони почорніли, неначе від сажі? Йому кажуть, то кияни гріються на пляжі. Так сьогодні ж не неділя, навіть не субота. У людей он скільки діла.
Скрізь кипить робота. Не все, значить, у вас добре, дорогі нащадки, в час гарячий спини гріти. Що ж це за порядки? Прийде ввечері із пляжу ледар загорілий, сам весь чорний, а хліб йому подавайте білий. Не тріщатимуть полиці у крамницях ваших, якщо в будень будуть люди ніжитись на пляжах. Прогулявся запорожець майданом Богдана. Як змінилася тут дуже столиця кохана. Колись отут по майдану козаки ходили, на повідді шовковому коників водили, а тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, бий його хвороба, яку користь козакові дає ця худоба. Раптом чути з підворітні з темного кутка два зачухані суб'єкти кличуть козака. Ей, папаша, третім будеш? Сообразім на трьох. Пляшку витягли з кишені та по дну. Торох! Підійшов козак повільно. Що за дивина? Звідкиля на Україні отака шпана? Як ви можете, нікчеми, кликать козака, щоб лигав сивуху з вами біля смітника? Геть, недолюдки погані, закричав козак, показавши здоровенний, як казан, кулак. Тих п'яничок з підворітні, мов вітром змело. Отаке мені видіння уві сні було.